Вітаємо на каналі Квізленд. До вашої уваги 20 запитань, які охоплюють історію, культуру, географію, природу та видатних особистостей нашої країни. У вас буде 7 секунд на роздуми після кожного запитання. Після кожної відповіді невеличкий цікавий факт, який розширить ваші знання. Готові дізнатися, наскільки добре ви знаєте Україну? Починаємо. В якому місті України з'явився перший електричний трамвай? У 1892 році в Києві з'явився перший електричний трамвай. Електрифіковану трамвайну систему розробив український винахідник Федір Піроцький. Який птах є символом Чорнобильського заповідника? Це лелека чорний. 26 квітня 2024 року Національний банк України ввів в обіг пам'ятну монету номіналом 5 гривень. Чорнобиль. Відродження. Лелека чорний. Присвячено одному з символів відродження життя в Чорнобильській зоні, де ці птахи були помічені. Який український художник вважається автором найвідомішого зображення козака Мамая? Образ козака Мамая – це переважно народна картина, яка не має одного конкретного автора. Протягом 17-19 століть її створювали народні майстри, часто анонімні, і вона стала символом української ідентичності. Де в Україні встановлено геодезичний знак та стелу «Географічний центр Європи»? У 1885-1887 роках географи з Імператорсько-королівського інституту у Відні провели геодезичні дослідження та встановили на терені села Ділове двометровий кам'яний знак. А в 1977 році поруч із ним звели стелу з написом, що засвідчував: саме тут розташований географічний центр Європи. Як називався перший український звуковий фільм? «Ентузіазм. Симфонія Донбасу». Оце перший український звуковий кінофільм, знятий 1930 року метром світового кіноавангарду Дзигою Вертовим на київській кінофабриці «Українфільм». Стрічка стала першим фільмом, в якому реальні промислові та буденні звуки слугували створенню музичного образу, а не лише ілюстрували візуальний ряд.
Де було вперше виконано мелодію, яка згодом стала гімном України? Перші згадки про виконання пісні на музику Михайла Вербицького датуються 1863 роком. Сам композитор уперше виконав її на сходинах зібранні організації «Громада» Товариства перемиських семінаристів у музейній залі духовної гімназії в Перемишлі. Скільки об'єктів в Україні було внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО? До списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО внесено 8 об'єктів з України. Серед них історичні ансамблі Києва, Львова та Чернівців, дерев'яні церкви Карпатського регіону, геодезична дуга Струве, букові праліси, давнє місто Херсонес Таврійський та історичний центр Одеси. У якому місті було засновано перший вищий навчальний заклад у Східній Європі? Острозька академія – перший вищий навчальний заклад у Східній Європі та найстаріша українська науково-освітня установа, заснована 1576 року Василем Костянтином Острозьким у місті Острог. Хто був останнім гетьманом війська Запорозького? Останнім гетьманом війська Запорозького був Кирило Розумовський. Його обрали на козацькій раді в Глухові у 1750 році, і він обіймав посаду до 1764 року, коли гетьманство було офіційно ліквідоване. Як називалася перша газета українською народною мовою? «Зоря Галицька» видавалася у Львові з травня 1848 року до квітня 1857. Це був перший національний український часопис, надрукований українською народною мовою, як у Галичині, так і в усій Україні. Перше число вийшло накладом у 4000 примірників. У якому місті розташований найдовший житловий будинок у світі?
Будинок Вулик – найдовший житловий будинок у світі, розташований у місті Луцьк, зведений у період з 1969 по 1980 роки, має близько 10 тисяч мешканців та 38 адрес будинків. Яка найнижча точка України? Це Куяльницький лиман, солоний лиман біля Одеси, відокремлений від Чорного моря пересипом з унікальними лікувальними грязями, що зробили його одним із найстаріших курортів України. Він має високу солоність, що змінюється з роками, і є домом для ендемічних рослин, колоніальних птахів та артемій, які надають воді червонуватого відтінку. Яка риба є найбільшою прісноводною в Україні? Це сом звичайний, не тільки найбільший за розміром у своєму роді, а й одна з найбільших прісноводних риб на планеті та найбільша прісноводна риба в Україні. Довжина тіла сомів може сягати 5 метрів, вага понад 100 кілограмів. Який найповноводніший природний водоспад України? Пробій або Яремчанський водоспад – найповноводніший природний водоспад України, розташований на річці Прут у курортному містечку Яремче. Водоспад складається з кількох каскадів, перепад яких сягає 8 метрів, але захоплює не стільки його висота, скільки неймовірна потужність і сила гірської води. У якому місті розташований замок Любарта? Це Луцький замок, пам'ятка архітектури та історії національного значення, заснований всередині 14 століття Любартом Гедиміновичем. Це один із найбільших, найдавніших і найкраще збережених замків України. Яка з українських княгинь була королевою Франції? Анна Ярославна, донька київського князя Ярослава Мудрого. У 1051 році вона стала дружиною французького короля Генріха І та королевою Франції. Її шлюб мав величезне дипломатичне значення, адже свідчив про високий авторитет Київської Русі в Європі того часу. У якій області розташований український Стоунхендж – Мавринський майдан?
Ця археологічна пам'ятка розташована поблизу міста Павлоград Дніпропетровської області. Археологи датують її другим тисячоліттям до нашої ери. За деякими припущеннями, це прадавній храм-обсерваторія. Існує також версія, що це залишки жертовника або обсерваторії прадавньої Аратти. І взагалі найстаріша споруда на землі, що збереглася. У якому місті України розташований найбільший дендропарк? Олександрія – Державний дендрологічний парк Національної академії наук України, розташований у місті Біла Церква. Це найбільший архітектурно оформлений ландшафтний парк в Україні. Яке місто України має найбільшу кількість архітектурних пам'яток ЮНЕСКО? Історичний центр Львова занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. У місті розташована найбільша кількість пам'яток архітектури в Україні. Хто був першим головою Верховної Ради Незалежної України? Леонід Макарович Кравчук очолював парламент з 24 серпня до 5 грудня 1991 року. Саме в цей період Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. А вже 1 грудня 1991 року Кравчук був обраний першим президентом України. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.